Зима дарує стільки снігу.
Тони, тисячі тонн. Але всі ці тони складаються із маленьких сніжинок, кожна з яких не важить нічого.
А тепер приготуйтеся.
Жодна сніжинка не повторює візерунок іншої.
Тільки від усвідомлення цього паморочиться голова.
А наш спільний новорічний проект програми «Маленькі дорослі» і першої дитячої телешколи радіє цьому снігу. З вами я, inna_penchuk, і мої сьогоднішні співведучі.
Дар'я.
Ася.
Вітаємо вас!
Сьогодні в програмі ви дізнаєтесь про таке.
Наші новини по_дитячи будуть присвячені історії зародження новорічних іграшок. Ну як завжди, сьогодні ви станете ближчими до таємничих куточків нашої планети, бо рубрика «Навколо світу з маленькими дорослими» буде присвячена острову Сокотра, на якому людина відчуває себе наче на іншій планеті або в доісторичну епоху.
А наші талановиті філософи сьогодні поміркують над тими простими для дорослих речами, але у дитячому ракурсі, і тема дитячої енциклопедії – святкування Нового року.
Не перемикайте!
Саша, от скажи, ти віриш у Діда Мороза чи Санта-Клауса?
Оля, я, звичайно, бо якби не вірив, то не знаходив би під ялинкою чудові подарунки.
Рубрика «Дитяча енциклопедія».
І тема Новий рік.
Это подарки, Дед Мороз, еда, напитки, большой стол, семья.
Дома украшают елку игрушками.
Ну, для меня Новый год — это ну, радость, игры, новогодняя елка, много подарков.
Это, во-первых, мандаринки, потом Дед Мороз, запах сосны.
А как хвойная на украинском?
Все радуются, всем дарят подарки, у всех хорошее настроение. Все отмечают Новый год, мы пускаем фейерверки. Настроение очень веселое.
Це зимове свято, де я можу Дарити подарунки малечам, де я можу побачити мрії, от дитячі мрії, які збуваються.
Новий рік для мене це свято. Я хочу його відсвяткувати зі своєю родиною. А коли б'ють куранти, вийти на вулицю та подивитись на фейерверк.
Новий рік – це щось дивне, це такий новорічний... Нет, можно на русском лучше? <clears throat> Новый год – это такой праздник, который ассоциируется у меня с конфетами, с хлопушками, с чем-то очень красивым.
Для мене є дуже надзвичайним, коли на годинниках вже 23:59 і вже за одну хвилину наступить новий рік.
Не знаю, какие подарки я буду давать.
Я бы хотела на Новый год новую мышку для компьютера.
Я би хотіла, щоб на Новий рік мені подарували... Ой, щоб мені подарували. Дайте замислитися.
Я бы хотел беспроводные наушники.
Щоб, подождіть.
Я бажаю, щоб Дід Мороз мені подарував щастя та кохання і добробуту у моїй найріднішій сім'ї.
Я бы хотела, чтобы на Новый год мне подарил Дед Мороз крепкого здоровья, чтобы у всех все было хорошо, чтобы сегодня я была хуже, чем завтра, и, ну, чтобы у всех все было хорошо.
Так.
Я хочу, щоб на Новий рік мені подарували
Неважливо що. Головне, щоб щось гарне було.
новий чехол для телефона.
І велике. О, точно. Щоб гарне і велике було, так.
Та хочу, щоб мама з татом якось мене відвезли на верхову їзду, хочу навчитись кататись на коні.
Бо дитина весь рік. Я хочу вже Новий рік, де той Новий рік? А тут уже Новий рік, і тут подарунки. І це дуже гарний момент, як на мене.
Новий рік! Мені так подобається це свято. Купа подарунків, веселі пісні. Всі навколо радісні та щасливі.
А мені подобається сама підготовка до новорічної ночі. Прикрашання оселі, ялинки, виготовлення іграшок. Це просто казкова атмосфера.
Погоджуюсь. До речі, нещодавно я знайшла таку гарну ялинкову прикрасу. Мама мені сказала, що їй більше 50 років.
Цікаво, а які раніше були іграшки для новорічного дерева?
Про це сьогодні у рубриці «Новини по-дитячі».
Традиція прикрашати ялинку іграшками з'явилася більше 400 років тому. Хвойні дерева прикрашали яблуками, печивом, шматками цукру, паперовими трояндами. На верхівку, як і зараз, надягали зірку. Вона нагадує віруючим про Віфлеємську зірку. До речі, перші скляні кульки на ялинку з'явилися в Німеччині на початку 17 століття, а масове виробництво почала Франція. Одного року Україні був неврожай яблук, тому ялинки доповнили новими іграшками. Ось так і довелося викручуватися. В якості ялинкових прикрас у 19 столітті використовували навіть картоплю. Так-так, колись цей овоч вважався заморською дивиною. Вішати на ялинку позолочені бульби було якось несоромно. В Україні традиція прикрашати ялинку прижилася не відразу. У нас це дерево вважали поганим. Наші бабусі і дідусі пам'ятають про сурову заборону прикрашання новорічної красуні. Ходили навіть спеціальні патрулі, які заглядали у вікна. Вони стежили, щоб не було вбраних ялинок. Сьогодні ялинкові прикраси – це найпопулярніший атрибут. У кожній родині прийнято тематично оформлювати власну оселю. Її окрасою, звичайно, є новорічне дерево. Ялинкові прикраси у вигляді крихітних мініатюр, ангелів, фігурок, героїв мультфільмів та інших персонажів стали для нас звичними. Серед матеріалів, з яких виготовляють іграшки, виділяють пластмасу, фетр, скло та інше.
Сьогодні ми розкажемо про такі місця на землі, існування яких абсолютно не вкладається у голові звичайних людей. Природа створила величезну кількість місць на планеті, які з легкістю дивують людську уяву. Можливо, їх створила земна природа, можливо, неземні цивілізації, а можливо, і люди, які жили мільйони років до нас.
Острів Сокотра – дивовижна природа архіпелагу. Уявіть, що ви прокидаєтесь на острові Сокотра і гарненько дивитесь навколо. Після крику страху і невіри в те, що відбувається, ви схилилися до того, що перебуваєте на якійсь іншій планеті або потрапили в доісторичну епоху. Острів Сокотра – одне з найпрекрасніших і дивних місць на землі. У перекладі означає «острів щастя». У жорстких пустельних умовах тут вижили унікальні представники рослинного і тваринного світу, а завдяки ізольованості острова безліч тутешніх видів флори і фауни більше не зустрічаються в жодному куточку світу. І з цим легко погодитись: буйство ботанічної чарівності разом з ізоляцією, тишею і величезними білосніжними пляжами.
Острів знаменитий своїм надзвичайним ландшафтом, який схожий на фантастичний фільм про неземну цивілізацію. На гірських долинах є цілющі зелені оази, круті схили, що нависають над рівнинним узбережжям або прямо над бурхливими хвилями, вапнякові плато, розташовані на перетині всіх вітрів. Все це дивовижні пейзажі Сокотра. Вчені кажуть, що унікальні рослини острова – це залишки давньої земної флори, які зникли на острові мільйони років тому. Найвідоміші з них є драконові дерева. Сокотра стає модним і популярним місцем. Якщо ви шукачі пригод, то вам на цей острів.
Всі ми родом з дитинства, і тому пам'ятаємо, наскільки важливий для дітей подарунок на Новий рік. Звичайно, відчуття казки створюється завдяки ялинці, ретельно підібраному наряду і настрою батьків, але все одно подарунок хвилює дітей більш за все. Тому до дитячих подарунків необхідно підійти відповідально. І наші поради. По-перше, так само, як і дорослим дітям, подобаються подарунки, які відповідають їх інтересам. По-друге, не варто дарувати дітям вкрай корисні з точки зору дорослих речі. Нова куртка, чоботи, безумовно, потрібні, але краще купувати такі речі просто так, а на Новий рік подарувати дитині щось корисне саме для неї. А от з дітьми постарше краще порадитись і продемонструвати, що її бажання враховуються нітрохи не менше, ніж мотиви дорослих. Повірте, підліток це оцінить. Ну і нарешті, приємним доповненням до будь-якого подарунку стане якийсь смаколик, який любить ваша дитина. І ще даруйте враження та позитивні емоції. І тоді новорічний настрій у родині забезпечений. З Новим роком!
Шановні батьки,
Ніколи не обіцяйте нам того, що не можете виконати. А якщо пообіцяли величезний подарунок під ялинку, то ми обов'язково маємо його там знайти.
зустрінемося вже наступного року.
А з вами були маленькі дорослі. Хай щастить вам і вашим дітям!
З Новим роком!